Що я нарушив? За якої підстави ви мене, ну, взагалі остановили?
Є інформація, що водій даного транспортного засобу ухиляється від мобілізації і знаходиться в розшуку.
Де інформація? Де у вас така інформація? Звідки у вас така могла з'явитися?
Увага, водії! Відбулись певні зміни, і на даний час співробітнику поліції не потрібно мати законні підстави для того, щоб зупиняти ваше авто. Зупиняємо усіх. Для чого? У поліцейського може бути підозра, що, можливо, ви порушили правила військового обліку. Можливо, ви перебуваєте у розшуку, тому водій пред'являє військово-облікові документи.
Дивіться, скажу вам, як ви кажете, так, звідки у вас такі там дані, що этот, мені навіть якщо мій колега скаже, що я думаю, що він от в розшуку, в мене вже є право.
Ну, та нічого, це ж через суд все вирішується, правильно?
Ну, якщо ви не знаєте і правильних дій там чи законодавства, це ж не до мене питання, розумієте? Якщо я би вважав, що мої дії незаконні, повірте, цієї старої міліції вже нема.
Ви почули даного співробітника поліції, оцю лапшу, яку він почав вішати водію? Ми не стара школа міліції. Да, ви нова, яка ігнорує свій профільний закон. Сьогодні ми з'ясуємо, про конкретно які зміни йде мова і чи надано такі повноваження співробітникам поліції зупиняти кожного водія без причини. Я гарантую тобі, що ти дізнаєшся більше про свої права, якщо підпишешся на мій канал.
Що я нарушив? За якої підстави ви мене, ну, взагалі остановили?
Є інформація, що водій даного транспортного засобу ухиляється від мобілізації і знаходиться в розшуку.
Де інформація? Де у вас така інформація? Звідки у вас така могла з'явитися? Мою машину, поки стоячи на дорогу, навіть не бачив на свій планшет.
Я вам причину зупинки повідомив.
Яка причина зупинки? Не бачу причини зупинки.
Згідно статті 35,
Нема такої статті. Я щось нарушив, щоб ви мене зупинили?
я вам об'ясняю.
Я щось нарушив?
Відкрийте статтю, почитайте.
Підождіть, ну навіщо?
Я
Які є повноваження в поліцейського зупинити транспортний засіб?
вам згідно статті 35 закону України,
Підождіть. Якщо ця стаття пише?
там багато пунктів.
Ну кажіть, які пункти?
Так я, ну, хто ви такі, щоб мене перевіряти знання?
Я не тут, я просто свої права, я свої права.
Так я вам повідомив, згідно якої статті і якого пункту,
Хорошо, в 35-й, що, підождіть, чому я вам должен показувати документ?
згідно статті 32 закону України про національну поліцію, на вимогу працівника поліції громадянин зобов'язується показати документ.
Що там написано в законі 32? Да. Да. Показати те. А з чого ви мене взагалі зрозуміли, ну, встановили?
Ви будете мене так далі перебивати?
Та ні, я просто питаюсь.
Якщо ви будете далі мене перебивати, то я вам на ваші відповіді, ну, на ваші запитання відповіді давати не буду.
Ну так, хорошо, ми тоді пішли до голови. Ну, типа, що, зачем ви мене встановили взагалі, скажіть?
Я вам сказав. Тому що є підстави вважати.
Які підстави? Це ви самі собі придумали?
Є, ну, типа, в сводки десь, що ви мене шукаєте, там красна Тесла, номера такі-то, там, моя і фамілія, ім'я, отчество, розшуку, бородатий, там, рудий, чи ще що-небудь. Є такі підстави? Є у вас орієнтировка, що ви шукаєте іменно цю?
У мене є законна підстава вважати.
Що у вас є законна підстава? Нема у вас законної підстави вважати встановити мене просто так, що я їхав додому, до сім'ї.
Якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, ви можете поскаржити.
Да, не питання.
Ну, це ваше право.
Я цей. Що ми далі? Я зараз собі беру, далі їду, правильно?
Це ваше право. Тому, згідно статті 32, я вас не прошу реєстраційний талон на транспортний засіб, не страховий поліс, не посвідчення водія, любий документ, що засвідчує вашу особу.
Хорошо, но ви. Ну. Хорошо. А що ми? Навіщо не?
Так як внесені поправки в статтю 32 Закону України про національну поліцію.
Я такої поправки не чув.
Я вам розказую,
Так, ну, хорошо, я слухаю вас, давайте, розказуйте.
що під час дії воєнного стану поліцейським дозволено перевіряти осіб від 18 до, якщо не помиляюсь, 50 років,
55.
чи до 55.
Да.
Документи, що засвідчують їхню особу на підставі того, чи перебувають вони в розшуку, чи не перебувають.
Які документи повинен мати кожен водій? Водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та автоцивілку. Оскільки страховка діє один рік, її потрібно регулярно та вчасно оформлювати. Тому, щоб ви не турбувалися про це, я рекомендую завантажити застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви бачитимете дату закінчення автоцивілки і вам прийде сповіщення, коли потрібно буде оформити нову. А ще зберігатимуться всі раніше введені дані, щоб саме оформлення забрало у вас мінімум зусиль і часу. А мій промокод Dima Poltava 10, як завжди, дає знижку 10%. Користуйтесь.
Хорошо.
І тому я вас не вимагаю, згідно правил дорожнього руху, надати мені посвідчення водія.
То есть,
Ви мені будь-який документ покажіть, що засвідчує вашу особу.
дивіться, тепер інше питання. У вас є підстава, якщо людина йде, і ви можете право її зупинити.
Так.
Є в законі поправка до 35, здається, 32 статті, що ви можете перевірити документ 32.
32-ї.
Но підстав для того, щоб зупинити просто так транспортний засіб, у вас немає.
Ні. Я вам сказав, що я зупинив. Згідно статті 35 пункту 3, дивіться. Хочете виключати відео, хочете не виключати, відкрийте, почитайте, от відкрийте закон України.
Ні, ну ви ж це, ви ж знаєте, ви ж знаєте свої обов'язки, правильно?
Але це
Ви можете мені їх зачитати.
я вам статтю протрактував, правильно?
Да, що в статті цій кажеться? Ну, типа, я їхав п'яний, я їхав без світу, я їхав, там не п'яний, я їхав без.
Я вам тільки що розказував. Дивіться, це ви перший пункт називаєте.
Да.
Порушення правил дорожнього руху.
Да, то есть, а по якому поліцейська патрульна машина, по якому патрульна поліція може зупинити мене на транспортному засобі?
Другий пункт. Послухайте, другий пункт. Несправність транспортного засобу.
Є несправності?
Третій пункт. Якщо особа, водій, Пасажири або транспортний засіб підозрюється в вчиненні адмінправопорушення.
А чи як ви можете мене підозрювати, якщо ви не знаєте моїх даних?
Цей поліцейський або не знає головну статтю свого профільного закону, коли він має право зупиняти авто, або просто клеє дурня. Читаємо, стаття 35. Жодних змін не було. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного або кримінального правопорушення, що тут поліцейський не зрозуміло, про яку підозру йде мова. А потім він ще зазначає, а якщо мій напарник зазначає, що даний водій, можливо, у розшуку, я також буду зупиняти авто.
Як ви мене можете підозрювати?
Дивіться, тому щоб спростувати оці підозри або аргументувати.
Та навіщо? Треба ж так, щоб зупинити транспортний засіб, потрібно мати підстави. Правильно?
Я вам підставу назву.
Все, доброго вечора, правильно? Ми.
Ні.
Да.
Ні, я вас обмежую в пересуванні на даний момент згідно статті 37 закону України про національну.
Чим ви мене Ну, чого ви мене. Як ви могли мене.
Тому що ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Я не виконую.
Звичайно.
Чого я не виконую? Я став, ви попросили стати мене, показали паличку, я став. Тобто, а в чому питання?
Нас нема паличок, нас дійсно, бачите?
Ну, це, да, вибачте. Но питання в тому, що показувати документи чи не показувати документи.
Я.
У вас є реєстраційний номер автомобіля, ви можете подивитися на чому.
Звичайно. Можу.
І зачем вам мої документи?
Ну, я можу, щоб впевнитись, що, ну, дивіться, я машину все одно зараз перевірю.
Ну, перевіряйте.
Я подивлюсь,
Ви могли це перевірити, ви повинні були перевірити машину перед тим, як мене зупинити. Вірно?
ви помиляєтесь.
Та я не помиляюсь.
Якщо ви не знаєте і правильних дій там чи законодавства, це ж не до мене питання, розумієте? Якщо я би вважав, що мої дії незаконні, повірте, цієї старої міліції вже нема.
Міліції нема, але люди зостаються старої міліції.
Не знаю, бачите, я не старий.
Ні, ну ви не старі ви возрастом просто, я кажу. Ну, типа, я не кажу іменно про ваш, я не кажу про ваш екіпаж.
Так, а у мене, я не знаю, як міліція працювала, я дуже маленький. Так в мене теж молодий, типа.
Ну я ж не кажу, що це про ваш екіпаж, я кажу, там в остальні там екіпажі, ну, типа.
А, не знаю остальних, але ми, давайте так, вибачте, що так скажу, ми такою хернею не страдаємо.
Ви почули даного співробітника поліції, оцю лапшу, яку він почав вішати водію? Ми не стара школа міліції. Да, ви нова, яка ігнорує свій профільний закон, яка порушує і вважає, що це правильно. Є чинне законодавство України, і ви, співробітник поліції, зобов'язані діяти в межах вашого профільного закону. І не тільки. Ось вам не поодинокий приклад, коли співробітники поліції безпідставно зупиняють авто, коли вони вважають, що нормально порушувати права водія. Так не повинно бути. І водій повинен в даній ситуації бути захищеним. Тому рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, і у вас буде можливість одразу отримати і консультацію, і юридичну допомогу. Порушує ваші права, складемо скаргу, складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Переходь за посиланням, яке знаходиться в описі під даним відео, і ти дізнаєшся умови участі у нашому клубі. Там дуже багато, до речі, корисної для вас інформації.
Ні, я ж не спорю, ну просто підстав, типа, якоби, щоб мене зупинити, у вас немає.
Даже, дивіться, я вам зараз скажу, що.
Я балакаю з вами, ну я типа просто балакаю ні о чому таке. 3 минути ми балакаємо, запаху ви мене не учули, правильно?
Так я не нюхаю вас, я якщо б нюхав, я б стояв так.
Ну, це спочатку було, я ж завидно було.
Та ні, я ж таким не. Бо там. Почекайте, будь ласка. Там.
Я думаю, фотографію по фотографії должен підтягнути, похожий должен бути.
Та я не знаю, в мене, бачите, не показував фотографію.
О, тут треба фотографію сказати на контосту, хай напише, так буде намного проще всім. Розшуку не перебуває. ВЛК обновлені вчасно, дані обновлені вчасно.
Якщо у мене задача, ну, не стоїть якось там вас наказати чи якось там. Я провірю, якщо все добре, я перед вами вибачуся і ми поїхали далі. Ну, для мене це вірити. Якщо я би, дивіться, ще раз кажу, ми не стара школа міліції, ми поліцейські.
Ні, дай Бог, дай Бог, дай Бог.
У нас нема такого, що там давай щось придумаємо, понюхаємо, там нема страховки, ще щось там.
Да, давай, не дай Бог, я ж не проти.
Дивіться, скажу вам, як ви кажете, так, звідки у вас такі там дані, що этот, мені навіть якщо мій колега скаже, що я думаю, що він от в розшуку, в мене вже є право,
Ну, та нічого, це ж через суд все вирішується, правильно?
А потім він ще зазначає, а якщо мій напарник зазначає, що даний водій, можливо, у розшуку, я також буду зупиняти авто. Друзі, це грубе порушення закону України про національну поліцію. В даній ситуації необхідно встановити дану особу і одразу лишаємо скарги на 102, на гарячу лінію, а в подальшому письмову скаргу подаємо керівнику, щоб в подальшому була призначена службова перевірка, щоб перевірили профпридатність даного поліцейського, коли він не знає статтю 35, що є законні підстави, коли він має право махати своєю рукою і зупиняти транспортні засоби. Жодних змін не було, тільки законні підстави.
Ну, то есть, якщо бути чесним, то підстав немає. Ну, просто якщо ми балакаємо зараз просто сугубо по-чоловічому, так сказати.
де проживаю, то Котляра 24.
Да.
Запам'ятайте головне, у поліцейського підозра, він вважає, він думає. Ні, коли є конкретна інформація, яка свідчить про те, що ви, водій, щось там порушили, вчинили адміністративне або кримінальне правопорушення. Першочергова інформація. Немає інформації, зупинка без причини.
Олександр Олександрович, вам гарного вечора.
Не знаю.
Все вирішується, ніхто нічого не нюхає.
Дякую. Ну, добре. <laughs> Все, гарного вечора.
Все добре.
Друзі, якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, не забувайте підтримати підпискою, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях.